Повчання Авви Доротея про те, щоб не осуджувати ближнього. Своє поучення преподобний Авва Доротей починає з того, що попереджує нас в необхідності слідкувати за нашими малими несправностями і турбуватися про те, щоб і в малому не згрішити. І в дальшому своєму поученні він пояснює нам, що гріх осудження ближнього, гріх, звичайно, що не малий, хоч нам він таким і здається. Я зі свого досвіду духівника помічаю часто, що люди в малих гріхах каються, а про малі гріхи на сповіді багато говорять, а великі гріхи, тяжкі, страшні пропускають і не помічають. Дуже часто молодь сьогодні, особливо дівчата, наприклад, може сповідатися, не слухала тата, не слухала мами. Але з того, що спить з хлопцем, як з чоловіком, навіть не думає сповідатися і не вважає це за гріх. Якщо ми хочемо з вами почати справу свого виправлення, то, можливо, потрібно почати особливо із того, щоб не осуджувати ближнього. Ось що в цьому поученні говорить нам преподобний Авва Доротей. Коли б ми пам'ятали, браття, слова святих старців, коли б ми завжди повчалися в них, то ми б не віддавалися б так легко безпечності щодо себе. І справді, у нас усіх є деяка безпечність. Ми не турбуємося про виправлення себе, нас турбують багато інших речей, котрі, звичайно, заслуговують нашої уваги, але все ж таки, щоб не від... щоб не відбувалося у світі, щоб не відбувалося навколо нас, цим усім турбується Бог. А ось нас спасти і нашу душу виправити без нас навіть Бог не може. І до цього ми з вами повинні докласти якнайбільшу турботу. За цим ми повинні журитися, за цим ми повинні уважно слідкувати. Бо якщо б ми, як вони сказали, не нехтували малим і тим, що нам видається незначним, то не впадали б у велике тяжке. Я завжди кажу вам, що через оці незначні гріхи, через те, що кажемо, що поганого в тому чи в іншому, постає в душі лиха звичка, і людина починає занедбувати і велике. Звичайно, ви напевно пам'ятаєте слова Спасителя про те, що за кожне слово без бездільне дасть людина відповідь у день суду. Тобто за кожне пусте слово дасть людина відповідь у день суду, тим більше за слово, до якого примішано щось зле, щось погане. І дальше починає говорити нам Авва Доротей про гріх осудження ближнього. Чи знаєте ви, який тяжкий гріх осуджувати ближнього? Бо що є тяжчим за це? Що настільки ненавидить Бог? Від чого він так відвертається? Як і отці казали, що немає нічого гіршого за осудження. Однак і до такого великого зла людина приходить через те ж занедбання незначного, як здається. Я думаю, що всі ми прогрішилися цим страшним гріхом. Якщо ми згадуємо своє дитинство, якщо згадуємо ту щиру дитячу простоту, незлобивість, то можна побачити, що тоді у нас цього гріха не було. Він, можливо, був у зародку колись, але зараз він розвився і став дуже тяжким і страшним гріхом. Та ж сама колода, яка стирчить у власному оці нашому. В таке велике зло людина приходить через незначне, на перший погляд, недбальство. Тобто людині здається, що це незначне, а насправді в очах Божих це незначне є також гріхом, є дорогою до смерті та погибелі. Бо через те, що людина дозволила собі незначне осуджувати ближнього, через те, що каже, що в тому поганого, якщо послухаю, що говорить цей брат, що поганого, якщо і я скажу одне ось таке то слово, що такого, якщо я подивлюся, що буде робити цей брат чи той прочанин. Через оце саме ум починає залишати свої гріхи без уваги і помічати гріхи ближнього. І, звичайно, дорогі мої, всі ми в цьому винні. Нас дуже турбує життя інших людей. Ми дуже цікавимося, як живуть інші, дуже любимо спостерігати за іншими, дивитися за ними і забуваємо дивитися за своєю душею. І потрібно сказати, що сучасний світ з його розвагами, з його спокусами, він якраз заставляє нас не дивитися всередину себе. Він привертає всю нашу увагу.
І, звичайно, що це ознака того, що світ іде до кінця, це ознака занепалості цього світу. І ось, як від цього всього розум поза... починає залишати свої гріхи без уваги та помічати гріхи ближнього. І через, і через це потім трапляється, що ми осуджуємо, лихословимо, зневажаємо ближніх і нарешті падаємо і в те, що осуджуємо. Тут є деякий духовний закон. Якщо ми когось чомусь осуджуємо, якщо ми над кимось возвеличуємося, то самі в кінці кінців впадемо в ті самі гріхи, а можливо і в гірші в порівнянні з тими, які помітили в нашому ближньому. Бо через те, що людина не журиться своїми гріхами і не оплакує, як сказали отці, свого мерця, свою загиблу душу, не може вона досягти успіху ні в чому доброму, а завжди звертає увагу на діла ближнього. І дуже багато є зараз людей, які вміють давати різні поради, давати різні рецепти. Дуже багато людей, в яких є плани, як виправити світ, як зробити все кращим. І дуже мало людей, я навіть не знаю, чи є вони, які б виправляли самі себе. А це перша справа, найголовніша, яка доручена Богом. Якщо ми з вами зуміємо навіть своїми порадами спасти увесь світ, а загубимо себе, то яку ми отримаємо від цього користь?
Продовжуючи викладати своє вчення, Ісус Христос сказав: не судіть, щоб і вас не судили. Для того, щоб правильно розуміти ці слова, треба знати, в якій обстановці вони були вимовлені і кому були адресовані. В староєврейській державі за часів Ісуса Христа чинила великий вплив на людей релігійно-політична течія фарисеїв. Фарисеї привласнювали собі право не лише на власний розум, як це було вигідно їм, тлумачити закон Божий, але й засуджувати людей, що не підтримували їх поглядів, не виконували їх правил. А він же сказав їм у відповідь: чому і ви порушуєте заповідь Божу заради передання вашого? Матея п'ятнадцять три.
Керуючись своєю вигодою і хибними поглядами, фарисеї судили про все життя людини і ухвалювали вирок про те, чи праведна ця людина, чи грішна. Самих фарисеїв відрізняв егоїзм, зарозумілість і марнославство. Їх особиста, частенько хибна точка зору була для них основним критерієм у засудженні інших людей і обговоренні питань. Звівши самих себе у ранг праведників, вони приписували собі права суддів, критикуючи і засуджуючи вчинки та слова інших людей, з'являючись перед народом у вигляді праведних учителів. Представники цієї секти були присутніми і на нагірній проповіді. Беручи приклад з багато юдеїв, теж одержимих егоїзмом і самолюбністю, проявляли схильність до дріб'язкової критики і засудження ближніх. От таким людям, що забули про совість і співчуття до ближніх, що не помічають своїх недоліків, але критикують інших людей, Ісус Христос сказав: не судіть, щоб і вас не судили. Слово «судити», яке вживається у цій фразі, має декілька смисловних значень. Судити, іншими словами, думати, тобто міркувати, обговорювати щось, а також мислити, роздумувати. Судити означає засуджувати, критикувати когось або щось. Судити означає звершувати суд над людьми, тобто розбирати і вирішувати суперечки, тяжби й справи, і ухвалювати вирок над винними. Словосполучення «не судіть», уживане у розглянутій фразі, природньо не забороняє людям мислити. І пророки нехай говорять двоє чи троє, а інші нехай розмірковують. Перше Коринтян чотирнадцять двадцять дев'ять. В якому ж смисловому значенні, в другому чи третьому воно застосоване? Слова Спасителя не застосовані у третьому смисловому значенні, бо в них говориться не про роботу людських суддів, хоча суди в суспільстві й не відкидаються, а говориться про засудження у вигляді лихослів'я ближнього. Цими словами рекомендується не судити, лихословити людей за їх спонукання і вчинки, але допомогти їм виправитися, бо судити про все життя людини і ухвалювати їй вирок за скоєне має лише Господь Бог. Тому не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь, який освітить таємне у темряві і виявить сердечні наміри. Перше Коринтян чотири п'ять. Кожної людини.
Один є законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Якова чотири дванадцять. Ми, люди, ніколи не зуміємо дізнатися до кінця того, що приховано в душі іншої людини. Людина не повинна судити про все життя ближнього з винесенням вироку, праведна вона або грішна, бо може помилитися під час свого суду і через свою гріховну природу може не до кінця і не точно зрозуміти ближнього, якого засуджує. Тільки один Господь, який без гріха, якому відомі таємні наміри будь-якої людини, може зі співчуттям і ніжністю підійти до людської душі і без помилки оцінити вчинки людей. Тому слова Спасителя треба розуміти тільки в другому смисловому значенні засуджувати, що, власне, не рекомендує робити Спаситель. Судити, у сенсі засуджувати, лихословити, ближнього не можна тому, що людина, часто засуджуючи іншого за якийсь гріх, сама скоює цей або подібний гріх. Отже, нема тобі виправдання всякий чоловіче, що судиш іншого. Бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе. Чиниш бо те саме і ти, що судиш. Римлян два один. І засуджуючи ближнього за гріховний вчинок, така людина засуджує сама себе, оскільки сама скоювала такий же чи подібний вчинок. Більше того, Господь ясно вказує на те, що в цій ситуації людина ухвалює вирок і собі, якщо засуджує ближнього за гріх, який скоює сама. Слова судячи іншого, чиниш теж, теж ясно вказують на тяжкість гріха тієї людини, яка, засуджуючи ближнього за гріх, цим засудженням викриває і себе, оскільки сама винна у такому ж гріху. Більше того, людина до свого власного гріха, за який засуджує ближнього, додає ще й гріх лихослів'я та осуду, який іноді з'єднується з гріхом гордині і зарозумілости. У Євангелиста Луки слова ці ж Ісуса Христа про суд передані трохи інакше, бо в них є присутнім пояснення. Не судіть, то і вас не судитимуть. Не осуджуйте, то і вас не осудять. Прощайте, то і вас прощатимуть. Луки шість тридцять сім.
Як пояснення того, чому людина не повинна судити, у сенсі засуджувати інших людей, ясно указано на наявність закону відплати Божої за людські вчинки. Судити ближнього у сенсі розпускати плітки, лихословити, звинувачувати і викривати не можна тому, щоб і з вами не чинили також. Отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм. Матея сім дванадцять. Як бачимо, викриття і лихослів'я в цих словах представлене як вчинок, за який людина нестиме відповідальність перед Богом і отримає покарання за законом відплати Божої. Для того, щоб уникнути караючої Божої відплати, Ісус Христос радить: не судіть, то і вас не судитимуть. Не осуджуйте, то і вас не осудять, вказуючи на те, що судити людей має не людина, а Господь. Згідно з уявленнями християнства, істинним суддею є Ісус Христос, якому Бог Отець, як Сину, віддав увесь суд, бо Отець не судить нікого, а увесь суд віддав Синові. Івана п'ять двадцять два. Таким чином, тільки Ісус Христос є істинний і справедливий суддя. У світлі цього положення людина, що судить про все життя свого ближнього, з проголошенням вироку засудження, самовільно ставить себе на місце Ісуса Христа судді. Така дія людини є богопро-, богопротивною, оскільки угодне злому духу, який, уподібнюючи себе Богові, намагається зайняти місце Боже. Сяде він як Бог і за Бога себе видаватиме. Друге Солунян два чотири. Застерігаючи людей від суворої і непримиренної критики ближніх, яку використовували фарисеї, апостол Павло пише: браття, якщо і впаде людина у якийсь гріх, ви духовні виправляйте такого в душі лагідності, пильнуючи кожний себе, щоб і ти не був спокушений. Галатів шість один. У цих словах апостол Павло настійно радить людям, що полюбляють критикувати, передусім не допускати своїх недоліків і боротися з ними, тобто не допускати гріховних вчинків. У попередній частині Нагірної проповіді у вигляді заперечень Спаситель дає цілий ряд заборон, що стосується того, як не слід чинити. Ясно вказуючи на те, що є гріховним вчинком. Наприклад, коли твориш милостиню, не сурми перед собою. Матея шість два. Коли молишся, не будь як лицемір. Матея шість п'ять. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники. Матея шість сім. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри. шість шістнадцять. Не збирайте собі скарбів на землі. Матея шість дев'ятнадцять. Не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти й пити. Матея шість двадцять п'ять. Не турбуйтеся і не кажіть. Матея шість тридцять один. Не піклуйтеся про завтрашній день. Матея шість тридцять чотири. Попри всі застереження, переважна більшість людей тим чи іншим способом засуджує ближніх. Однією з форм такого засудження стало навішування людям певної національності, зовнішності, професії, ярликів, тобто оціночного судження про людину, яку ми достеменно не знаємо. Як, наприклад, фарисеїв, представників однієї з релігійних течій, що існували в юдеї в новозавітні часи, ми вважали лицемірами. А слово «фарисейство» в українській мові стало синонімом цієї людської вади. Звичайно, судження про те, що багато фарисеїв були лицемірами, не є безпідставними. Сам Спаситель неодноразово казав про це: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри. Матея тринадцять, двадцять три, тринадцять, шістнадцять, двадцять три, двадцять сім. Проте варто зауважити, що не всі фарисеї були лицемірами. Були серед них і богобійні люди, як, наприклад, Йосиф Ариматейський, чоловік благий і праведний, який сам сподівався Царства Божого. Матея двадцять три, п'ятдесят, п'ятдесят один. Саме завдяки його старанням, а також старанням Никодима, який також був фарисеєм, був гідно похований Спаситель. Тому не судіть нічого передчасно. перше Коринтян чотири п'ять. Щоб не опинитися в недвозначному становищі, в якому опинився фарисей з Христової притчі про митаря і фарисея. Біблійний приклад фарисея був обраний спеціально, щоби надати допису більшої об'єктивності і мимоволі не стати захисником фарисеїв. Адже так склалося, що людям найважче дотримуватися середини. Більшість нас так чи інакше воліють тікати від однієї крайності до іншої. Як, наприклад, якщо ми не засуджуємо фарисеїв, то починаємо мимоволі їх захищати. Отже, два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники. От на цьому місці фарисею варто було просто сказати слово «Амінь».
Тим самим завершивши свою подячну молитву Богу. Проте фарисей не утримався, а засудив ближнього, точніше митаря, навішавши на нього звичний для юдеїв того часу ярлик грішник. І, а чи не помилявся, митарі були зрадниками свого народу, які співпрацювали з ненависними римськими окупантами та до того ж обдирали власний народ. Саме так сприймали юдеї митарів, а не як людей, які йшли за Ісусом. У більшості з нас, сучасних християн, про митарів склалося саме таке враження. Фарисей назвав грішника грішником, але одночасно засудив його. А оцей момент явно не був для нього на користь. Не злословте один на одного, браття, бо хто злословить на брата або судить брата свого, той злословить на закон і судить закон. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець закону, а суддя. Один є законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А ти хто, що судиш ближнього? Якова чотири, одинадцять, дванадцять. От чому фарисей пішов додому свого виправданий менше, ніж митар, адже всякий, хто підноситься, принижений буде. А засудження ближнього хіба не є піднесення? Отак згаданий фарисей згрішив перед Богом, хоча цілком, можливо, хотів догодити йому. У подібну недвозначну ситуацію, як вже казалося на початку, можемо потрапити і ми, коли будемо судити малознайомих людей за зовнішніми ознаками, за звичними ярликами. Тому не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь. Зазвичай, згадуючи цю притчу, люди звикли порівнювати митаря і фарисея. Проте сьогодні хотілося оминути цієї розмови. А все через згадані ярлики, згідно з якими мимоволі почали вважати митарів ледь не праведниками, на відміну від лицемірних фарисеїв. Виявляється, ярлики можуть бути не тільки негативними, але й позитивними, що в підсумку заважатиме нам правильно сприймати людей. Не судити, а сприймати. Зважаючи на це, цю розмову хотів би закінчити наступною біблійною порадою. Якщо у кого з вас не вистачає мудрости, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без докорів, і дасться йому. Якова один п'ять. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписався. В першому коментарі ділю благословення, пишіть імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!